Вітаю! двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, Верховна Рада урочисто проголосила незалежність України та створення самостійної держави. З того часу й відзначаємо державне свято День Незалежності. Це свято добра та миру, взаєморозуміння і злагоди. Незалежність українців – це наша особиста свобода і самовизначення. Нині ми впевнено стверджуємо, що стали органічною частиною світової спільноти. Ми самі здобули історичний шанс стати сучасною, заможною, шанованою нацією. Я закоханий палко без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина, Україно моя. Василь Симоненко. Але День Незалежності двадцять третього року українці зустрічають під час повномасштабної війни з російськими загарбниками. Сьогодні на полі бою українці захищають свій історичний вибір і право вільно жити на власній землі. Роблять усе, щоб разом перемогти в цій війні за незалежність, за те, щоб Україна жила і процвітала.